Середа, десяте січня, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. сімнадцятирічна маріупольська спортсменка посіла перше місце на міжнародних змаганнях зі стрибків у висоту. Загарбники не припиняють торгувати житлом, яке мало дістатись маріупольцям. Яка реакція містян? В Авдіївці окупанти відстежують будинки місцевих за димом, який йде з буржуйок, та скеровують туди ракети. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Ремонти від окупантів у Маріуполі продовжують шокувати місцевих. Так, жителі Лівобережжя скаржаться, що на вулиці Київська, вісімдесят, в сорок п'ятій та сорок шостій квартирах не закритий тепловий контур. В будинку сніг, в однокімнатних квартирах по одинадцять градусів тепла. Труби замерзли, води немає, а платіжки за опалення прийшли по дві з половиною тисячі рублів.
В квартире сорок шесть лежит снег. Открыто все. Вся квартира полностью открыта. Никто не собирается закрывать. Морозы минус девять. Вода холодная уже отсутствует в кухне. Все открыто.
Також на Лівобережжі знеструмлено одинадцять трансформаторних підстанцій. У місті відсутня подача теплоносія до тридцяти дев'яти багатоквартирних будинків, відзвітував гауляйтер Маріуполя. При цьому причини комунальних проблем Моргун замовчує. Тим часом самі маріупольці скаржаться, окупанти не забезпечили опаленням будинки і в інших районах міста, а котельні, які запустили, швидко зачиняються на ремонт. Загарбники продовжують торгувати квартирами, які б мали дістатись жителям зруйнованих осель. Так, окрім пунктів іпотечного продажу, у розпіареного Невського з'явився сайт. На ньому окупанти обіцяють квартири в сучасному районі Маріуполя з розвиненою інфраструктурою. При цьому жителі міста Марії і досі не отримують обіцяних квартир, про що пишуть в мережі.
Я не розумію, якщо я все життя прожила в центрі, чому мене викидають за місто, а на місці мого будинку будують іпотеку? Якби там будували музей, наприклад, це інфраструктура, але будують житловий будинок, і нам там немає місця.
Маріупольська спортсменка здобула золоту медаль на міжнародних змаганнях зі стрибків у висоту. сімнадцятирічна Марина Ковтунова принесла Україні одну з перших міжнародних спортивних перемог у двадцять четвертому році. Змагання проходили у Німеччині. Легкоатлетка здобула перемогу у віковій категорії Ю двадцять. Марині вдалося досягти результату в один метр вісімдесят два сантиметра. Родині загиблого захисника Маріуполя Валентина Калашникова вручили орден за мужність третього ступеня. Солдат Нацгвардії загинув при обороні міста Марії двадцять дев'ятого березня двадцять другого року. Під час виконання бойового завдання оборонець отримав поранення, несумісні з життям. Пам'ятаємо наших героїв.
Двоє людей зазнали поранень на Донеччині за минулу добу. Російські загарбники одинадцять разів вдарили по житловому сектору. Під обстрілом перебували вісім населених пунктів міста Авдіївка та Курахове. Окупанти застосували проти цивільних гради та артилерію, пошкоджено вісім приватних будинків. Також поліція ідентифікувала ще сімох загиблих в результаті російської агресії шостого січня у Покровському та Рівному. Станом на зараз невстановленими лишаються ще чотири особи. Також ввечері дев'ятого грудня росіяни обстріляли Харків. Ракети окупантів пошкодили дитячий оздоровчий центр. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Керівник області наголосив, що постраждав виключно цивільний об'єкт. Зруйновано медичний корпус, їдальню та пошкоджено іншу територію закладу. Водночас росіяни продовжують терор Авдіївки. Очільник міста Віталій Барабаш повідомив, що окупанти відстежують будинки місцевих за димом, який йде з буржуйок, та скеровують туди ракети. Нагадаю, до повномасштабного вторгнення у місті перебувало майже тридцять тисяч населення. Сьогодні там немає жодної вцілілої будівлі. Авдіївка непридатна для цивільного життя. У Києві відбудеться благодійний концерт Маріупольського ренесансу. Камерний оркестр зіграє на підтримку українського військового Андрія Цьохи, який захищає Україну від початку російської агресії з дві тисячі чотирнадцятого року. На початку жовтня захисник отримав важке поранення, переніс п'ятнадцять операцій і зараз потребує протезування. Захід відбудеться в Національному музеї медицини тринадцятого січня о сімнадцятій годині. Вхід вільний. Кожен може прийти на концерт та передати суму для допомоги захиснику України. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.